Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде огляд декількох петуній, які вже розквітли. І це буде серія Тумбеліна, і також ще одна махрова петунія Сугар Бомбон. Ось хочу показати на початку Тумбеліна Саванна. Росте вона в 4 літрах. Тут її місця мало. Вона досить сильна рослина, сила росту в неї така гарна. Ось дивіться, пагони, які на товщину, дуже така вона потужна, дуже гарна квітка. Зараз покажу в відрі, де вона ще не розквітла. Ось вона росте в цій ємності, ще я тут їй не дозволяю квітнути, лише побачила квіточку, чи справді вона відповідає своїй серії, і вирвала її. То коли вона квітнула ось в об'ємі 15 літрів, вона була набагато більша, квітка я маю на увазі, ніж та, що вирощується в кашпо на 4 літри. Дивіться, яка вона потужна, які в неї ось такі навіть не гнуться пагони. Я думаю, що вона буде досить велика і гарна. Тут їй об'єму замало, тому квіти на розмір ніби трішки менші. Вона тільки ось починає розкривати бутони, дуже багато їх тут. І вона така, знаєте, туди навіть долоню не можна просунути. Така гарна, щільна шапочка в неї. І колір дуже красивий. Перший рік вирощую тумбеліни, поки що я ними задоволена. Ну, ось цею прямо таки красуня. Забулася, що в мене є одна тумбеліна, яку я вирощувала і в тому році. Це тумбеліна Софія. Ось дуже гарна квітка, її колір іде від такого ось насиченого синьо-фіолетового до ось такого блакитного джинсового кольору. Ну, ось вона росте тут в 12 літрах. Почувала себе дуже добре вона, але зараз я бачу, можливо, їй на сонці. Тут пряме сонце йде, можливо, якось їй тут не дуже комфортно, тому що квіточки <clears throat> якось, мені здається, стали на розмір трохи, менші. От. І дуже вона на сонці в'яне. Тому, мабуть, що треба її перенести в інше місце, можливо, їй потрібно сонце тільки вранішнє. От. Ну, а так, поки вона на початку розвитку, нагадую, що сьогодні 5 червня, і ось так вона виглядає. Ще одна тумбеліна, тумбеліна Нікола. Дивіться, яка цікава в неї квітка. Вона Мало того, що вона махрова, вона йде ось двохкольорова. Спочатку так, потім вона розпускається ще більше. Квіти, знаєте, такі не дуже вони великі за розміром. Якось тумбеліни савани. Ну, поки що так, можливо, далі буде по-іншому. Але дуже гарні, дуже незвичайні. І також вона утворила гарну вегетативну масу. Надіюсь, що вона і надалі буде так гарно розвиватися. Росте вона в 15-літрове відеречко таке, кашпо. Ну, ось і так виглядає на початку червня. Саджанець був висаджений хороший, вона не прихворіла, тому що є в мене також прихворівші, які від холоду, який був у нас, прихворіли, не виглядають ще по-іншому, ще вони так не квітнуть. А ця ось така красуня, прямо гарна квітка. Також ось ще одна махрова, сугар-бомбон чи шугар-бомбон, я не знаю, як правильно це казати, але вона відрізняється від тумбеліни силою росту, це точно. Ось в цьому відрі на 15 літрів висадила я два саджанця, тому що вони були невеликі. От. І я вирішила, що, можливо, їм тут буде комфортно вдвох. Але вони також ще досі і, ну, в цю сторону не пішли. Якось вона росте отак компактно, на відміну від тумбеліни савани і інших тумбелін, які я показувала. Вона ось більш каскадного, мабуть, типу догори росте. Якщо ті отак женуть пагони і будуть спускати, то ця, я думаю, вона буде робити ось таку гарненьку шапочку. Ну, думаю, все-таки, може, вона сюди піде рости, бо вона дуже в боки пішла рости і отак викидає квіти, які вже зупинити неможливо. Ось так вона в мене тут квітне. З одного боку ще пусто, тут. Так, можливо, 15 літрів для неї це забагато. Але вже два саджанця якраз, я думаю, вона освоїть за сезон. Ось така <clears throat> тумбеліна, о, не тумбеліна, сугар-бомбон. Колір кораловий, дуже гарний. Ну, такі маленькі трояндочки.
На цьому поки все. Ще в мене є тумбеліна Діана біла, але вона ще не розквітла. Я її якраз формую. Ось так на сьогодні виглядає тумбеліна Діана. Тут об'єм горщика 20 літрів і висадила я два саджанця. Ну, які лишилися з продажів, я їх сюди висадила. Я думаю, що вони помістяться. І по розвитку видно також, що вона буде звисати. Вона не буде така сильно вгору йти, а буде звисати свої пагони донизу. І буде гарне кашпо. На цьому на сьогодні все. Кому відео здалося цікавим, чи то сподобалось, поставте вподобайку, будь ласка. Чекаю на нових підписників також. Чекаю на ваші коментарі. Ну і на все добре. Миру нам! До нових зустрічей!